Всім привіт! З вами Мурашиний канал. Сьогодні ми будемо обсуждати. Обзор буде, як би так сказати, по легшому. Обзор моїх Лазіус Флагус. Як я казав. Довго буду не тягнути. Зразу починаю. Вони живуть у такій фермі. Я сам її робив. При вході я відкрив. Та, я ще до відео закрив ваткою. Бо там вибігала матка. Коротше, в мене було дві матки тут. Але ще тиждень тому чи два. Одну вони відгризли вусики, але не повністю. Так, як би так сказати. Скинув, коротше, потім, як би так сказати, вусики. От навіть тут є картинка, вусики, оце все вусик. Типу, оце лишилась половинка, а це відгриз. Коротше, а одну лишили, я всю цю матку запхав туди. Надіюсь, її, але не гризу. Я запихав, матку не з'їдають. Означає, вони матку чого такого серйозного для неї не роблять, просто виганяють із гнізда. Така ферма. О, вже плісінь, опана. Потім буде треба цю всю плісінь забрати, оце все протерти добре. А то, ну, то не хочеться, аби на фермі було що якось грязно. Так що так. В дальнішому я чекаю, доки колонія зростеться. Дуже багато розплоду, велика колонія. Я чекаю, доки вона зростеться до нормальних розмірів. І я казав в одному відео. У мене є Лазіус Фагус, я казав, що там що 50% що я їх продам, а 50% що не продам. Так що чекайте нових роликів, відео. А ми зараз закінчимо на тому, що ми подивилися на моїх лазіус фагусів. Поживають вони добре, гіпс завжди мокрий. Тут знизу якась штука, що тут весь час вода. І виходить, що гіпс завжди влажний. Я його ніколи ще не увлажняв. Дуже добре, зручно. Вони там живуть, погризли трохи гіпс, що мені не подобається, до речі. Туди все погризли, погризли. Я цю колонію злапав десь 3 чи 2 роки тому. Здається, 2 роки.
Приблизно вона вже довго. Я її чи не 2 роки, десь, якби так сказати, ні, не 2 роки, це вже щось переборщую. Десь один рік тому. Це якби рахувати у 2023-му, у осінь. Коли починалась осінь, якраз там закінчилось літо, почався їхній літ. Так само почався ще літ Лазіус, той Лазіус, щось там було, чекай. Я вже забув. Ага, во, Лазіус Амбратус. Летіло і Лазіус Флагус, і Лазіус Амбратус. Я ловив матки Лазіус Амбратус, але не зміг розвести. Вони помирали кожен день. Хоч би я не ловив чи ловив. Так що наступного року я хочу зловити Лазіус Амбратус, Кампанотус, Лікніперда. Та ви не училися самі більші мурахи в Європі. Одну колонію я точно лишу собі, бо це, ну, це моя ціль. Зараз моя ціль отримати мурах Кампанотус Лікніперда. Але через те, що зараз майже більш відео, як би так сказати, нема відео, чи інтернеті не можу знайти, коли саме починається літ їхній. Казали, що десь влітку, на початку літа, десь починається їхній літ. Ну, я точно не знаю. Чекаю. Думаю, не впущу шанс і найду. Самі більші мурахи в Європі. Добре. Всім пока. З вами Мурашиний канал був. Сьогодні був обзор Лазіус Флагус. Всім пока. До наступних роликів.